Друзі, вітаю кожного із вас. Хай Господь рясно, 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 неймовірно, як це Бог може зробити, Він поблагословить кожного із вас, так, щоб ви були здивовані і ваші сусіди, сусідки, ваші друзі просто були неймовірно здивовані від того, що Бог робить в вашому житті. Амінь, амінь. Продовжую відповідати на питання, які кидають люди в кошик в церкві. І їм цікаво, як я споглядаю на ті чи інші речі. Я відповідав і про блуд, і про шлюб, і про гроші, і про хейт, про різні питання я відповідаю. Я обіцяв, що буду ділитися. І сьогодні одне з таких питань, і воно звучить так: якою повинна бути сучасна церква? Я не зможу багато сказати, але якісь такі, будемо говорити, основні речі спробую сказати. Ну, по-перше, це є церква, вона сучасна, але з вічним посланням. Церква, яка проповідує Боже Слово, яке є незмінним, але на зрозумілій для людей мові. Тому ми сьогодні проповідуємо і в інтернеті, тому що сучасна церква, вона повинна проповідувати не тільки в залах, не тільки в храмах, вона повинна проповідувати і в інтернеті, і говорити про Христа зрозумілим для людей голосом або зрозумілою мовою, або в сучасному контексті передавати розуміння про Божу любов і про Божу благодать для людей, щоб люди приймали Божу любов, приймали Божу благодать. Сучасна церква, вона повинна сьогодні бути христоцентричною, це те, що є важливим. Вона повинна бажати або прагнути Божої присутності і мати Боже керівництво, щоб Дух Святий впливав, щоб Дух Святий вів. Тому що Дух Святий, Він буде вказувати на Христа завжди, і Він буде вести нас Божими шляхами. Сучасна церква, вона повинна бути церквою, яка проповідує, церквою, яка молиться, церквою, в якій є сильне навчання Божому Слову, науки Божій.
І церква, в якій сьогодні говорять про радикальну посвяту, взагалі про посвяту, тому що я бачу це багато в Біблії сьогодні, коли досліджую Писання, коли дивлюсь на апостолів, коли я дивлюсь на першу церкву, я бачу неймовірну посвяту в житті цих людей. Тому, що для мене є ще важливим в сучасній церкві, церква, вона повинна проповідувати різними способами, не тільки через інтернет, а на всякому місці ми повинні говорити, відображати Христа, проповідувати і словом, і без слова, і способом свого життя, і прикладом своєї віри. І в церкві повинні люди каятись, спасатись, люди повинні хреститись, це дуже важливо, тому що, на жаль, сьогодні в багатьох церквах немає ні покаяння, ні хрещення, і це ознака помираючих церков. Через якийсь час ці церкви вони почнуть зникати, їх не буде. Вони будуть ставати все меншими, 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 меншими. І коли немає людей, нема ким займатися, люди сваряться, люди там залізають не туди, куди треба. І повинно бути сильним наставництво і учнівство, тому що Бог сказав, щоб ми, як церква, продовжували Його діло, як тіло Його, ми продовжували Його діло. І Він нам дав велике доручення, і це дуже важливо. Іти до людей і робити їх учнями і послідовниками Ісуса Христа, охрестивши їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчати їх виконувати все, що я заповідав вам, і я буду з вами. Тому дуже важливо, щоб Бог був з нами, Бог був посеред нас, була Божа присутність, було Боже керівництво, був Божий супровід. І в усьому цьому ми сьогодні насправді жили як християни, маючи плід свого служіння, і коли люди бачать нас, щоб вони бачили Христа. Тому, друзі, в мене сьогодні є така, знаєте, ревність, щоб сучасна церква, вона не втратила вогонь. Тому хай в сучасній церкві буде вогонь, вогонь Духа Святого. І хай буде багато чудес. Я благословляю вас. Амінь.